двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у Кропивницькому, тоді ще Кіровограді, у віці сімдесят два роки помирає електрик Олександр Ільїн. Містяни його пам'ятають як відлюдника, який все життя проходив в одних і тих же кірзових чоботах. Але ж раптом з'ясувалося, що у своєму будинку площею вісімдесят шість квадратних метрів, що більше нагадував сарай, Ільїн зберігав бібліотеку та колекцію вартістю щонайменше сорок мільярдів доларів. Серед речей, які вивозили чотири дні, був телескоп Галілея, візантійські мозаїки, Острозька Біблія та особиста Біблія Катерини Другої, рукописи Гоголя і Пушкіна, вироби Фаберже, двісті кілограмів столового срібла та антична бронза. Зараз скарби можна побачити в музеях Дніпра та Кропивницького. Де взялася така велика колекція в простого електрика Ільїна, досі невідомо.